НГУ. Ця абревіатура давно викликає повагу серед цивільного населення. Чернівецькі нацгвардійці вирішили дати змогу людям пофантазувати на тему, а що ще можуть означати ці букви. Як би ви розшифрували абревіатуру НГУ?
Гарно підходить Народна гвардія України.
Наші гарні українці.
Дякую. А ти скажеш що?
Ніч гумористів України.
Національний государственний університет.
Ногами гатим у тирків.
Нам горцувати у градусі.
Ви маєте на увазі, це якесь українське слово. Ніколи не готуй ужин.
Я буду довго думати. НГУ. Національний гімн України.
Нумо говорити українською.
Нехай гіпопотами усміхаються.
Правду сказати? Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Національна так само гвардія України, Народна гвардія. Мені здається, навіть народна краще.
Національна гвардія України. Щирі вітання.
Національна гвардія України.
Ну, я лучше з Національної гвардії кумедно нічого говорити не буду.
Да, Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Хлопці, всі в вас вірять, і ми знаємо, перемога буде саме за вами. Найбільше побажання повернутися всім додому здоровими, до своїх сімей, до своїх родин.
Щоб вони принесли якомога швидше перемогу, щоб не було ніяких ускладнень у них і все було якомога краще.
Нехай наступить нарешті перемога, мир, хай будуть всі живі, здорові і поскоріше.